Яхт-клуб "Січ" – це один з найвідоміших спортивно-рекреаційних центрів на воді у місті Дніпро. Його історія тісно пов'язана з розвитком водного спорту і культурою активного відпочинку на березі Дніпра. Клуб було засновано у другій половині двадцятого сторіччя групою ентузіастів, які прагнули популяризувати вітрильний спорт і створити комфортне місце для тренувань і відпочинку. Назва "Січ" символізує козацькі традиції мужності, сили та волі, які сьогодні відображаються у спорті та житті клубу. З часом "Січ" розрослася, обладнана сучасні причали, впроваджувала навчальні програми для яхтсменів різного рівня, а також почала активно організовувати регати і змагання, що привертають увагу спортсменів і гостей міста. Окрім спортивної складової, клуб є важливим природним осередком Б. Осередком. Берег Дніпра навколо клубу став домівкою для багатьох птахів і тварин, які гармонійно співіснують із людиною. Відвідувачі мають можливість насолоджуватися не лише водними видами спорту, а й живою природою рідного краю. Яхт-клуб "Січ" у Дніпрі – це не просто місце для тренувань, а справжній клуб за інтересами, де спорт і природа створюють унікальну атмосферу для всіх, хто любить активний і змістовий відпочинок. Розташований за адресою: місто Дніпро, вулиця Набережна Перемоги, п'ятдесят вісім. Якщо тобі цікаво дізнаватись про історію активного відпочинку у Дніпрі та про історію Дніпра, підписуйся на канал.
Та що